Продовжуємо програму радіокомпанії «Місто над Бугом». До вашої уваги передача про моду з Катериною Лукашик. Сьогодні гостя програми – вінницька дизайнерка Катерина Лукашик. Бренд KATHERINE LUKASHYK спеціалізується на створенні суконь для особливих подій. Вечірніх суконь також. Кожна сукня розшита та ексклюзивна. Особливістю всіх виробів бренду KATHERINE LUKASHYK є моделюючі корсети. Концепція і основна ідея – підкреслити красу і жіночність. Можливості корсету унікальні, іде затяжка на двадцять сантиметрів. Плаття від KATHERINE LUKASHYK – сама вишуканість, багато ручної роботи і прикраси. Тканини, мереживо, яскраві прикраси та оздоблення дизайнерка закуповує в Італії і Франції. Багато подорожує в пошуку деталей, підбирає матеріали на виставках. Шикарні шовкові сукні усипані натуральним каменем, прикрашені мереживом і навіть, уявіть, оброблені шкірою ската. Створення вечірніх суконь – мрія Катерини з дитинства, моделі молодого дизайнера відрізняються оригінальністю і особливим стилем і шармом. Сьогодні Катерина – гостя нашої програми і дає поради, як жінкам модно і стильно виглядати. Доброго дня, Катю.
Доброго дня.
Тема нашої програми – це мода. Як правильно підібрати свій власний стиль, які поради ви могли б дати? Ну, загальні.
Так, дуже цікава тема, вона дуже актуальна. Спілкуюся на сьогоднішній день, я також преподаю урок стилю в модельній школі Вінницькій. І ми постійно розглядаємо питання, як це ж так, щоб виглядати стильно, мати свій власний стиль. По-перше, цю тему можна розділити на багато таких підрозділів.
Ну, візьмемо основні такі підрозділи.
Так, найперше, це все-таки рекомендую звернути увагу на свій колір, який підходить, і на базовий гардероб, те, що ми маємо в гардеробі. Обов'язково такі перші поради: потрібно перебрати свій гардероб, що там є, оцінити його, намалювати певну карту. Тобто, що таке карта? Да? Ми кожен день одягаємо одяг, ми до нього звикаємо, і нам буває важко вже його навчитися видозмінювати, да? Різними прикрасами чи аксесуарами. Потрібно звернути увагу, що найчастіше ми одягаємо. Потім, який в нас саме верх, що в нас біля обличчя. Розкласти по поличках спочатку верх окремо, все, що ми носимо, верхній одяг і нижній одяг. І ми можемо налічити в гардеробі буквально там десять-двадцять одиниць, можливо, п'ять одиниць верхнього одягу. Це те, що як нас бачать люди, те, що є біля обличчя. Це гольф, блуза, можливо, сукня, можливо, шарфік. Да? Якщо ви побачите, що у вас верхнього одягу, те, що біля обличчя, досить мало, це означає, що його потрібно поповнити. Я рекомендую завжди така пропорція один до трьох. Тобто одні брюки чи одна спідниця має дорівнювати трьом різним видам верху.
Для того, щоб виглядати по-різному. Наведу приклад. Якщо ми купуємо в магазині зручний красивий костюм, який по стилю підходить, тобто верх і низ одного стилю. Ми такий костюм купили, декілька разів одягнули, нам вже він, якби нас вже в ньому нас знають, ми не можемо носити досить часто. Що ми робимо? Ми його видозмінюємо, можливо, там блузою, гольфом, светером, да, але також нас в ньому часто бачать, ми не можемо з ньому так, да, дуже часто в ньому ходити. І це свідчить те, що краще купувати не костюм, а краще купувати, коли, наприклад, гардероб ще не сформований, купити, наприклад, чорні джинси чи темні джинси, і купити білу рубашку обов'язково, одну рубашку різнокольорову, якогось кольору, який пасує до обличчя, і, наприклад, світер або щось яскраве. І коли ви ходите кожен день в джинсах темних, ми не бачимо людину по, по нижньому одязі, тобто ми бачимо поверху. І коли ви три дні підряд одінете темні джинси, але різний светр, всі оточуючі будуть восприймати вас, як ви в новому, що ви обновці, як ви так часто видозмінюєтеся. І бажано, щоб цей верх був зовсім різний. Тобто зовсім різний. Таким чином і вам комфортно, і ви відчуваєте, що у вас досить речей, і ви тоді починаєте дійсно видозмінюватися і вносити в гардероб вже те, що вам не вистачає. Ви починаєте відчувати свій гардероб, що вам хочеться, да, який колір вам ближче, в якому кольорі вам комфортніше. І таким чином, купуючи, потрібно завжди купувати одяг. Подорожуючи в магазин, наприклад, одні джинси, три різних верха, одна спідниця, знов три різних верха. І маючи отаких буквально три, три і дві, вісім одиниць одягу, ви зможете цілий місяць ходити, і будете, у вас буде досить таке гарне відчуття смаку і комфорту.
А що можна сказати про аксесуари? Ось наскільки вони в одязі доречні, коли які аксесуари можна одягати? Ну, зокрема, я маю на увазі біжутерію. Наскільки можна виглядати стильно і дорого, якщо ти користуєшся не золотими прикрасами, а все ж таки біжутерією?
Біжутерія, вона формує свій власний стиль. В залежності, яка то біжутерія, як часто вона і до яких речей приміняється, це вона надає стилю. Тобто, одягнувши класичну сукню футляр, наприклад, чорного кольору, да, це як чистий аркуш паперу, можна сказати. І від того, як ми її доповнимо, буде залежати наш образ. Ми можемо на чорну сукню футляр, наприклад, накинути червоний шарф. У нас буде таке поєднання червоний з чорним, це така впевненість, чітка подача. Люди, коли бачать людей і восприймають чорний з червоним, відразу помітно, що ця людина дуже впевнена, що з нею потрібно спілкуватися обережно, в плані, що вона дуже чітка, знає, що вона в своїй позиції, да, тобто чіткість, впевненість восприймається. Якщо ми до чорного кольору, наприклад, навпаки, додамо контрасту білий, да, чорно-білий, він буде як також відчуття стилю, але це більш м'якший. Тобто ми можемо доповнювати різними браслетами, поясами, ремінцями, брошкою. От, наприклад, чорна сукня футляр, якраз одягаємо красиву брошку, да, так в, там, в каміннях чи в прикрасах, і в нас вже вечірня сукня. Одягнувши там ремінець чи пояс, чи шарф, у нас більш робочий буденний образ. Тому я дійсно рекомендую, навпаки, доповнювати свій гардероб різними аксесуарами.
І в залежності від настрою у нас буде інший новий образ.
А як правильно підібрати стиль? А що можна тут сказати? Ось людина, наприклад, ну, не може собі дозволити окремого стиліста і якісь поради, можливо, теж не може там отримати. Що можна порадити, як людині підібрати свій власний стиль, щоб виглядати добре, щоб виглядати, ну, там, можливо, комфортно навіть? Що тут можна сказати?
Ну, дуже, дуже добре бачити саму людину, да? По собі, дійсно, коли працює людина з людиною, да, фахівець, він бачить, він відчуває, він дає поради так набагато комфортніше і, і чітко є рекомендація. А так як на сьогоднішній день усі люди настільки різні, з різний стиль, смак і такої загальної поради. Загальна порада – це дійсно переглянути свій гардероб, переглянути кольори, які підходять. Воно більше йде, більше восприймається як дійсно така професійна порада, тому що глобально дати важко пораду. Бо в кожного різний смак. Комусь подобається сукня, хтось сукню взагалі не носить, хтось ходить, ходить в джинсах і в брюках, а хтось проти взагалі джинсів і тільки спідниці. Тому тут важко глобально відповісти, але переглянувши свій гардероб, коли людина не впевнена, що їй підходить, то краще звернутися до класики і старатися одягати однотонні речі і прикрашати краще їх іншим кольором, навчитися відчуття смаку поєднувати кольори. Наприклад, одягати чорну сукню, поєднувати її різними аксесуарами. От цілий тиждень проекспериментувати, зробити такий, наприклад, тест. Кожен день одягати чорну сукню, класичний футляр, наприклад, чорні колготки, чорне взуття, щоб, наприклад, фон був чорний. І кожен день старатися її видоізмінити. Наприклад, один день виділити прикрасу, там, буси, да, чи жемчуг, чи прикрасу, брошку. Інший день вдягнути шарф, наприклад, червоного кольору. Інший день вдягнути, наприклад, кардиган, там світлий, сірий, щось тепле на неї. Да? І тиждень походити в одній сукні, тобто в одному тому ж одязі, но поекспериментувати, навчитися поєднувати, додати туди інший колір. Коли в нас це вийде, ми зможемо з легкістю в гардероб вносити інший колір, навпаки поміняти, вдягнути там бежеву сукню, пастельну, да? Все пастельне, і до пастельного то той самий червоний шарф, ті самі прикраси, тільки ми вже його наносимо на інший тон. Да? Оце дійсно є порада, тому що ми вчимося поєднувати і ми відчуваємо, що нам краще, в чому ми отримуємо більше компліментів, чи нам комфортніше, коли в нас кардиган, шарф, чи нам коли аксесуари. Таким чином ми формуємо свій власний стиль і відчуваємо, да? Таким чином, дійсно, я можу сказати, що це хороший тест. А глобально дати пораду, коли хтось тільки переважає дійсно джинси, хтось кежуал, тобто це дуже складно. Отак.
А стосовно кольорів, зазвичай раніше, там, я пам'ятаю, там в модних журналах було написано, що колір сукні там, чи колір светру має відповідати, пасувати до очей, тобто якщо там блакитні очі, то кольори там сині, блакитні. Потім з'явилися такі рекомендації щодо кольору волосся, тобто що має вже гармонувати там очі з кольором волосся, а вже тоді підбирається колір одягу. І Буквально десь, здається, нещодавно відносно побачила ще одну рекомендацію, що колір все ж таки одягу підбирається під шкіру обличчя. Які поради ви могли б тут дати, як людині підібрати свої кольори, які їй пасують, на що вона має звернути увагу?
Дуже цікаве питання, тому що працюючи в галузі моди та дизайну, як, як дизайнер одягу, завжди з таким з питанням зустрічаюся, коли потрібно дійсно підбирати колір. І так як у нас поширена мережа магазинів, бутиків, тобто всі зазвичай стараються дати якусь тему, як саме, тобто потрібно продати річ, потрібно розказати, під, під що ж вона підходить та річ. Да? І пішло дуже багато таких різних напрямків. На мою думку, саме головне, колір має пасувати. Знати, чи він підходить, чи не підходить, потрібно експериментувати. Ми, з свого боку, практикуємо так. Ми до обличчя прикладаємо багато різних шматочків тканини. Тобто, якщо є блакитний колір, да, наприклад, блакитний колір є різних відтінків. Він є холодний блакитний, є теплий блакитний. Є більш такий, як змішаний, можливо, да, він з відблисками різними, як хамелеону. І коли ми до обличчя ставимо певний відтінок, да, теж, якщо ми з косметикою, да, у нас там зачіска, нам підійде більш яскравий колір. Якщо ми кожен день є блакитний холодного, то да, відтінку, є теплого. І від того, наскільки ми видозмінюємося з макіяжем чи без макіяжу, важко сказати навіть, що є один тон, і він тільки той тон підходить. Від нашої зміни ми фарбуємося. Сьогодні ми там в світлому волосі, завтра у нас темне волосся. Сьогодні у нас макіяж, завтра у нас нема макіяжу. Потім ми нанесли рум'яни, червона помада, нам вже підходить інший відтінок. Тобто це контраст. Ми коли змінюємося, ми превращаємося в контрастність. А контраст підходить будь-що. Головне правильно його комбінувати, правильно підкреслити. Тому потрібно дивитися до зеркала і різні шматочки ставити до обличчя і бачити, наскільки от вам він подобається, наскільки ви собі подобаєтесь у зеркалі. А шкіра, волосся, воно загальний образ є. Ніколи не можна казати, що потрібно під шкіру обличчя підібрати, чи під, чи під колір очей. Це трішки, на мою думку, неправильно, тому що є загальний образ, загальне враження. До зеркала підійти і ставити біля обличчя, тому що низ ми не бачимо зоровим оком, ми бачимо обличчя і все, що знаходиться біля обличчя.
А ви згодні з цим поділом жінок на типи? Маю на увазі осінь, зима, весна, літо.
Ні, ні, я вже, вже не згодна, не згодна. Раніше це було, да, зараз я дивлюся на образ, на загальний образ, тому що зараз настільки різноманітні зовнішності, настільки їх можна бачити людину по одному, вона коли нафарбується, зовсім інша людина. Тобто ніколи не скажеш, що це не нафарбована людина була, тобто люди дуже змінюються. За рахунок дійсно стилю, аксесуарів, прикрас, людину можна кожен день не впізнавати. Тому казати, що це там типаж осінь чи зима, це буде дуже складно.
А як ви підбираєте стиль людині, ну, маю на увазі одяг, ось коли її бачите? Тобто, ну, заходить людина, і на що, напевне, в першу чергу ви звертаєте увагу?
Найперше, це дійсно колір. Колір і комбінування одягу між собою.
Бо буває так, що взуття ми носимо там класично універсальне, джинси іншого відтінку, светр іншого відтінку, куртка ще іншого відтінку. Тобто все між собою настільки різне, і коли його бачимо в загальному образі, воно дійсно не пасує да, один до одного. По-різному можна сказати, чому людина так одягається. Можливо, так в гардеробі поставлено, можливо, немає чіткого плану, поставлено якоїсь певної задачі чи сформованого стилю, скоріш за все. Але сам перед, що, що людина хоче. Якщо вона хоче сформувати свій власний стиль, ми завжди починаємо з чистого аркушу паперу, так як я розповідала. Ми беремо один колір, який людині пасує. Це не обов'язково може бути чорний, це може бути там графіт, оливковий, приємний синій колір, теплий коричневий, якби самий головний фон, який їй біля обличчя пасує. І беремо його як основу і на, на ньому формуємо вже додаткові там аксесуари, жакет, кардиган, там шарф, да, тобто ті деталі гардеробу, які будуть доповнювати. Да? Таким чином. Потрібно починати все ж таки завжди з чистого листа, це взяти той колір, який ближчий, і до нього доповнювати.
Ось жінки зазвичай підбирають помаду, що має співпадати колір туфлі і помада, і сумочка. Ну, і десь, здається, теж знову таки я читала, що це вже трохи застаріли такі поради. Все ж таки, чи має співпадати колір сумочки з, з кольором взуття?
Моя думка, що ні, все залежить також від загального образу, від харизми людини. Навпаки, буває, якщо ми виділяємо інший колір сумочки, інший колір помади, взуття, якщо воно правильно зі смаком гармонує, людина має свій стиль, її по вулиці легше впізнати, на таку людину можна споглядатися, вона може бути як еталоном краси, її можна запам'ятати і на ній брати приклади. Тому це все залежить від самої людини і від харизми, тому що є зовнішність яскрава, є зовнішність не яскрава. Якщо яскраву зовнішність ще різнокольоровими барвами розсипати, то взагалі все буде, знаєте, як різнокольорова веселка. Тобто дійсно тоді саме головне відчуття смаку, стилю, тобто відчути себе і таким чином формувати свій гардероб.
А ось ви зазначили яскрава зовнішність і, і не яскрава. А чим ви керуєтесь, ну, визначаючи це? Що таке яскрава зовнішність? Чи якісь такі очі, якісь яскраві, чи колір такий насичений волосся?
Я маю на увазі яскраві там зелені очі, рудий колір волосся, червона помада, плюс одягнутий там синій яскравий кардиган, плюс там, не знаю, жовте взуття чи коричнева сумочка, да, і коли людина йде так по вулиці, вона виглядає як веселка, тобто маючи вже руде волосся і додаючи туди ще таких багато-багато різних кольорів, воно дійсно виглядає як веселка. А коли людина, наприклад, має натуральний колір волосся, мінімум фарбується, да, наприклад, і в нас там чорна сукня футляр, і ми одягнемо червоний жакет, ми виглядаємо стильно, нам достатньо одягнути червоний жакет для того, щоб мати якусь яскраву нотку в гардеробі. Маючи все яскраве волосся і, і підкреслити, звісно, це занадто, занадто яскраво, на мою думку.
Ну, я бачу, що у вас дуже такий поміркований макіяж, маю на увазі, що ну, помада нюд, можна так сказати.
Так.
І як ви взагалі ставитесь до макіяжу? Тобто, якою має бути жінка, яким має бути її макіяж, аби вона виглядала не дуже яскраво, бо іноді бачу жінок, які, ну, здається, там десь за сімдесят років вона так намалюється, що, ну, ну таке відчуття, що, ну, явно зайве. А ось на Заході, наскільки я знаю, там дуже помірний макіяж, і навіть не всі фарбуються, дуже рідко фарбуються. Ну, принаймні так колись було в Польщі за радянських часів, вони дуже дивувалися, коли наші жінки приїжджали, коли дуже там скуповували такі яскраві помади, вони казали, що ну, це, ну, так не має бути, і вони практично не фарбувалися, їхні жінки. Ну, це десь на початку дев'яностих років такий був тренд. Я знаю, що на Заході, там, наприклад, в Великобританії теж не дуже фарбуються. І зараз це якась така тенденція доходить до нас, що дуже має бути такий помірний макіяж. Чи все ж таки тенденції говорять щось інше?
Да.
Який зараз в моді макіяж?
Знаєте, дуже, дуже цікаве питання. Це така затронулася глобальна тема, над якою поміркувала досить довгий період часу. Що я можу сказати? Якщо ми розглянемо ще, як зростали наші бабусі, наші мами, да, в той час не було яскравого одягу. Я я розглядаю саме нашу Україну. Да. Не було яскравого одягу. Джинси, коли тільки з'явилися, у них був такий ажіотаж, тобто все коштувало дорого. Джинси, пам'ятаю, коштували, не знаю, скільки зарплат потрібно було, щоб купити джинси.
І вони були такі сірі більше, ніж сині.
Так. До чого я веду, що Україна, вона в нас на стадії, знаєте, такого розвитку, якщо дитина, оскільки нашій Україні двадцять шість років, досить молода, це от уявіть людину, дівчину, якій двадцять шість років, от мені двадцять сім, да, можна сказати, що ми якраз одного віку з Україною, з народження України. І людина в цей час, що вона робить? Вона розвивається, вона вже має якусь свою стратегію по житті, куди вона рухається, що вона робить. Ну вона ще зовсім юна, можна сказати. Тобто вона не досвідчена, їй не шістдесят років, не п'ятдесят, в неї немає такого багажу досвіду. Да? Якщо розглянути країни сильні, які вже там за шістдесят років, п'ятдесят, вони більш, в них вже міцніший фундамент. І люди, які живуть там, вони вже, їм не потрібно, щоб виділитися дуже яскравого кольору або дуже яскравих такого хутра, там кольорів, дуже багато прикрас. Вони вже то пройшли, їм вже простота, да, їхня, їх більше радує, чим, наприклад, дуже яскравий одяг. В нас в Україні дуже певний період часу люди не мали, не мали того яскравого, і коли нас, нам буквально трішки стало комфортніше жити, ми собі дозволяємо ці яскраві речі. Нам здається, що за рахунок от яскравих кольорів нам просто це хочеться, да, і тому відразу, коли ми там дуже часто подорожую за кордоном, спостерігаю, відразу видно, де, де слов'янський народ, а де, наприклад, американці, тому що наші дівчата, вони вибирають саме яскраве, в них високі каблуки, вони гуляють по місту на каблуках, в коротких спідницях, в них яскраве хутро, тобто їх відразу здалека видно, червоні губи, відразу видно, що це от йдуть українські дівчата. Да?
Подивитися на Америка, на інші країни, наприклад, не буду конкретно називати, люди дуже просто одягнуті, там кросівки, джинси, светр, тобто дуже-дуже простота, мінімум макіяжу. Це не свідчить те, що хтось кращий, просто у них це вже пройшовся цей етап, да, а ми тільки на стадії його вивчення, тому ми за все хапаємося. Нас також часом це пройде, ми також будемо потім мінімум використовувати. А коли ми зараз вже використовуємо мінімум, да, це свідчить про те, що нам вже краще жити, нам вже комфортніше, що ми вже можемо обійтися без таких занадто яскравих, таких яскравих речей. А такі яскраві речі ми залишаємо на особливий випадок, такі як Новий рік, день народження, весілля. Все-таки хочеться, якщо у нас цілий рік такий буденний, класичний одяг і весільна сукня, нам хочеться і розкішну, з красивим шлейфом, щоб вона сяяла. А якщо у нас кожен рік у нас яскравий одяг переважає в гардеробі, от у нас зазвичай там яскраві жакети, розшиті, багато аплікацій ручної роботи, то зазвичай такі дівчата на весілля хочуть сукню більш класичну, більш таку, знаєте, вишукану класику, без зайвих таких елементів. Це залежить все від того, який одяг переважає в гардеробі, наскільки він насичений, наскільки він яскравий. От і те, що не вистачає, ми потім його комбінуємо.
Ну, ми зараз говоримо більше про жінок, а чоловікам все ж таки теж варто було б дати якісь поради, напевне, хоча в них не такий різноманітний гардероб, як у жінок, але все ж таки, які поради ви могли б дати чоловікам, аби вони підібрали свій стиль, аби вони виглядали, в принципі, непогано, що їм для цього потрібно?
Так. Чоловікам, ну я завжди говорю, що жінці, що чоловік завжди харизма, це посмішка на обличчі, це гарний настрій, завжди усміхнений чоловік, який робить компліменти, який посміхається. На того чоловіка завжди споглядають дівчата і жінки, да? Це посмішка на обличчі. Звісно, це верхній одяг, якщо ми говоримо конкретно вже про одяг, це зміна стилю верхнього одягу. Не так, як, наприклад, маємо один светр і ходимо в ньому постійно. Купили один чорний светр і постійно в ньому ходимо дуже-дуже довго там. Все-таки потрібно змінювати верхній одяг, там, міняти відтінки, експериментувати. Чоловіку, мені здається, проще, але я б не сказала, що це дійсно, що, що настільки проще, тому що все рівно хочеться видозмінення, хочеться мати свій, свій стиль, щоб також брали приклад. Кожній людині приємно, коли до неї є увага.
Ну, чоловіки у нас зазвичай віддають перевагу таким більш темним тонам, а наскільки, ну, доречні, якщо людина вже доросла, чоловік, він може використовувати якісь яскраві там светри. Це, в принципі, ну, не будуть думати, що він якийсь такий дивний. Це, це нормально для, для українського чоловіка?
Ні, звісно, нормально, в залежності від того, які, які кольори. Звісно, якщо ми, так як я говорила раніше, одягнемо там руде взуття, салатовий светр, джинси ще там з вставками, потім ще шарф іншого відтінку, куртка теж, і все різне, то, звісно, так може, можуть як, як споглядати, що людина занадто, занадто стильна, да, тобто занадто яскрава. Якщо це по міру, наприклад, руде взуття, коричневий светр, темні джинси, плюс там шарф красивий, стильний, да, там прикрашає зараз якраз осінь. І осінню, до речі, кажуть, що осінь – це найкраща пора, щоб для модників і модниць. Чому? Тому що погода сіра, все сіре. І одягаючи яскравий шарф, там оранжевий, червоний, ми яскраво виглядаємо, контрастність. Тут якраз є багато деталей для того, щоб експериментувати. Тобто можна і тепло одягатися за рахунок там шапки, шарфа, видозмінюватись, але ми маємо яскравість саме зараз. Не питання в погоді, що погода холодна, навпаки, це, це шанс для того, і що, як то кажуть, наступний крок, щоб виглядати стильно.
Катю, які ще поради ви хотіли б дати нашим слухачам стосовно моди, осені, ну, сьогоднішньої погоди?
Сьогоднішня погода. Так, у нас наближаються, наближаються холода, <laughs> Новий рік наближається, да.
Новий рік?
Зазвичай ми завжди хочемо одягатися красиво і не одягаємо шапки, не вдягаємо рукавички, не вдягаємо шарфік. Я рекомендую зараз задуматися всім і купити собі красиву шапочку, шарфіки, рукавички, щось яскраве таке, можливо, щоб дійсно буде відрізнятися і виглядати і тепло, і стильно, красиво. Тобто звернути увагу на комфорт, все-таки експериментувати, хто ніколи не носив шапку чи шарф, все-таки підіб, ну, таких, таких теплих масивних речей, да, все-таки звернутися за допомогою або по, по стилю до дизайнера і все-таки підібрати, спробувати. Сама от перебрала нещодавно свій гардероб так само. І розумію, що блуза, верхній одяг там, чи светри, да, коли хочеться тепла, їх менше, чим, наприклад, нижнього одягу. Нижнього одягу може бути більше, це неправильно, тому що нижнього одягу багато, але ви ходите все рівно по більш зручнішому. Серед, там, серед десяти джинсів у вас одні самі зручніші, і ви хочете сходити в них. Тобто вам не хочеться інше одягати, бо зручніші ці.
Ну, а свій одяг, де ви підбираєте, самі для себе шиєте?
Так, ми ж в колективі, то, звісно, там джинси я купую в магазині, в мене є там бренди, я люблю купити джинси, вони зручні. То мені я не бачу доцільності шити їх. Коли, наприклад, шити светр, теж можна купити в магазині, там класичний, да? Якщо говорити вже про стиль, коли йде зустріч з клієнтом, коли є, йде зустріч взагалі там ділова по роботі, то, звісно, там це діловий костюм, це сукня-футляр, це певні аксесуари, це його, його треба тільки створити, бо як купити сукню в магазині, таку, яку, наприклад, йдеш там на захід, і на тому заході ще таких зустрічаєш п'ять суконь. Стається питання, що якось не... Не хочеться такого конкретного порівняння прийти, там є хороший магазин з одягом, і всі знають, що він хороший, всі туди йдуть купувати, всі купують однакове. Да? Для того дійсно йде видозмінення. Але уявляєте, як таке видозмінення? Всі в чорній сукні футляр і з червоним шарфіком. Тож, якби, да, виходить таке питання.
Для себе, я так думаю, що ви шиєте, да?
Да, для себе дійсно шиємо. Тобто яскравий святковий одяг в мене тільки, тільки свій одяг. Не то, що не ношу, бо не подобається, тому що я відчуваю, що я хочу, воно ідеально сидить по фігурі, воно ідеально пасує по кольору, тобто комфортно. Коли комфортно, людина розкривається і, може, більш впевненість в неї з'являється. Коли некомфортно, йде зжатість, людина ховається, вона старається, щоб ніхто не бачив. Таким чином, ну, вон, мені здається, неправильно. Краще хай це буде мінімум, але воно має бути комфортно.
Ну, а пошити у вас якусь там сукню, це дорого для, там, для звичайної людини?
Mm.
Якісь там?
Не знаю, як дорого. То класична сукня-футляр, починаючи від тисячі, півтори тисячі гривень, робота коштує. Тканина – це плюс-мінус дві тисячі гривень може бути сукня.
Це класична футляр, да? Воно буде ідеально сидіти, буде підібрана хороша тканина, яка не буде кашлатитися. Це велика різниця, коли ми купуємо в магазині, там, знаю, зараз дуже поширені магазини українських виробників, де дешеві доступні речі, але можна прослідкувати, що як вони носяться, що дійсно декілька стірок вони починають кашлатитись, тому що використовуються натуральні тканини, і в яких немає ніяких домишків, вони скручуються, вони після стірки зменшуються, і виходить, що декілька разів такий одяг можна вдягнути.
Угу.
І він тому втрачає свій вигляд зовнішній.
А, а костюм діловий приблизно скільки?
Діловий костюм, він йде дорожчий. Це така взагалі як полукутюрна робота, тому що це всі воротнички, карманчики, це все ручна робота, це не робить машина-автомат. На заводах я бачила, як це робить машина-автомат, кармани, боже, це красота, все автоматизовано, швидко. Коли людина грається, вона за день робить тільки два кармана класно. Тобто, ну, майстер своєї справи, він за день може зробити два кармана. Оце чотири години три один карман, три-чотири години інший карман. От робочий день закінчився. Скільки людина може, майстер, якому досвід роботи там двадцять-п'ятнадцять років, яка йому доцільність працювати на роботі, якщо він пошить за день тільки два кармани? Кається мало. Йому або відмовитись не шити цей одяг. Да? Я так глобально до цього завжди підходжу, тому що борюся, борюся за колектив. Весь час в нас є, у нас певний період часу змінювався колектив, поки ми не знайшли, не сформувалися. І після того, коли піднялася оцінка праці команді, працівникам, то дійсно ми вже закріпилися, повисилася якість, тобто я не боюся високу зарплату платити, і, ну, і речі дійсно подорожали, тому що навіть костюм плюс-мінус робота буде коштувати в межах, ну, не, не дешевше, ніж чотири тисячі гривень. Це робота. Це жакет, там брюки, наприклад.
Угу.
Да? Плюс тканина може бути теж різна, може бути як тисячу, дві тисячі гривень. Я не говорю за оригінальні там такі дуже там, ну, ексклюзивні тканини там італійського походження, де можуть коштувати там в євро і сто-двісті євро за метр. Да. Є досить хороші тканини, де метр коштує тканини там двадцять доларів.
Угу.
Хороша, хороша, хороша якість. Декілька метрів тканини, робота. В середньому виходить ціна там п'ять-шість тисяч гривень. шість тисяч – це у нас хороша класика, але це не просто хороша класика, це насправді висока якість за доступну ціну, тому що такої якості роботи, такої тканини костюми зазвичай коштують в бутиках там, не знаю, п'ятсот тисяч доларів, тобто за кордоном взагалі по дві, по три тисячі доларів. Тобто ми використовуємо ці тканини, які за кордоном, тобто якість їхня як в домах моди, тобто висока якість.
Угу.
Якби ми понизили свою якість, ми б, у нас доступніша ціна була, в рази доступніша.
Угу.
У нас висока якість посадки, виконання, у нас на це йде і часу багато, але якість висока. Маючи такий костюм, він буде служити в гардеробі, ну не знаю, ну дуже довго. Якось люди соромляться запитувати, скільки коштує. Буває, от приходить клієнт, йому все подобається, а ну запитати ціну, ціна буває, сама ціна дорога завжди, якщо, якщо купувати ціну. Якщо ми купуємо одяг, або ми знаємо, скільки раз ми цей одяг одінемо, то це вже не є дорого. Якщо ми знаємо, що ми купимо, пошиємо класний жакет, яскравий, він за нього заплатимо навіть там п'ять тисяч гривень, це двісті доларів, з хорошої тканини, ідеальна посадка, а такий жакет бренду в домах моди коштує дві тисячі доларів, а ви купляєте за двісті доларів.
Ви слухали передачу про моду з Катериною Лукашик. Гостею програми була вінницька дизайнерка Катерина Лукашик, автор програми і ведуча Ірина Булгакова. На все добре.